Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару — це грилі бренду George Foreman. Ось так вони виконані. Приходять вони в ось таких заводських коробочках. Є інструкція, такий мануал є. На англійській мові ви можете перевести, прочитати. Є сайт, де ви можете знайти детальну інформацію. Давайте детально вам розкажу. Приходить він ось такий. Є вилка така на двісті двадцять вольт. Так ось він виглядає. Отакий от у нього корпус металевий. Усередині поверхня. Ось така теж металева. Швидко і дуже легко відчищається. Є також в комплекті ось такий жироулавлювач. Зараз вам покажу. Є також така ніжка знизу. Ось так воно відкривається. Ставимо цей гриль. І весь лишній жир стікає в цей жироулавлювач. Потужність його тисяча шістсот тридцять ватт. У даному лоті їх іде дві штучки. Ціна одного грилю вісімсот вісімдесят гривень. Ціна даного лоту тисяча сімсот шістдесят одна гривня. Даний лот ви вже можете замовити в наших менеджерів на нашому сайті або вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!